Друзі, всім привіт! Сьогодні зроблю короткий відеоогляд Hyundai Kona електро 64 кВт. Батарея 7000 проїхав вже. Якщо вас цікавить більше оглядів, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і коментуйте, задавайте питання. Hyundai Kona проїхав 7000. Така вона динамічна, кліренс доволі класний, вважається кросовером. По горам вже перевірили, до Заросляка на Говерлу заїжджає, ніде не чіпляє. Дуже високий кліренс ззаду. Сучасно, доволі динамічно, розгін до сотні за 7,6 секунди. Сповна достатньо. Отже, наскільки реально вистачає запасу ходу 64 кВт? По місту 500-550 км спокійно видає. По трасі, якщо 3, 4, 5 пасажирів, то літом, в теплу пору, то 440-480 км реально. 400 плюс залізно. Якщо ми говоримо про швидкісні параметри, 90-110 км. Як себе поводить в горах машинка, дуже класно, серпантинчики проїжджаються легко, кермо дуже чітке. Запас ходу так само в горах 450 плюс. Як з зарядками, тобто якщо вам треба проїхати від дому і назад до 400-450 км, то спокійно можна заряджатись вдома по нічному або денному тарифу, там гривня 50 або 3 гривні. Якщо вам потрібно заряджатися, от, наприклад, їхати 600-700 км і десь хоча б раз зарядитися, то продивіться, скачайте додатки. Я лінки і назви дам в коментарях. Продивіться, де можна, ну, тобто бажано в великих містах, Хмельницькому, наприклад, Тернопіль, Рівне, Львів, там їх кілька є, не одна, не п'ять, багато, 10-20. От, тому, в принципі, на швидкісних зарядках 30-40 хвилин можна зарядитись. Що по оптиці? Що по оптиці дуже якісне світло. Ввечері дуже класно видно. Ближнє, дальнє, функції адаптивний круїз-контроль на трасі дуже класно працює. Колеса теж вистачає розміру дисків, покришки якісні. Якщо цікавить більше, пишіть коментарі, будемо знімати далі. А ми будемо їхати далі. Всім гарних і переможних новин.